Затишно та безпечно для малечі. У Покровському районі відновив свою роботу дитячий садок номер сто вісімнадцять. Заклад дошкільної освіти працював з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Його відвідувало близько ста двадцяти дітей. Але, на жаль, спочатку ковід дев'ятнадцять, потім війна внесли свої корективи. Як зазначає директорка закладу, відновлення роботи чекали всі. Тому до нових умов праці пристосувалися швидко та вже зараз вигадують нові прийоми для роботи з дітьми в умовах воєнного часу.
Батьки дуже потребували відкриття дошкільного закладу, так як всі працюють і треба було влаштовувати діток. І тоді виникла потреба облаштувати. Ми дуже вдячні нашим міській владі, нашому районному керівництву, що змогли з підвального приміщення облаштувати такий затишний тимчасове укриття. В перший час у нас була необхідність роботи з практичним психологом. Було розраховано дуже багато занять от на психічну потребу, на супровід дітей. Тут багато проходило таких занять. Спускаються сюди разом з дітками і наші спеціалісти. Це музичний керівник і інструктор з фізичного виховання. Тобто ми готові зустрічати своїх діток і надавати всі необхідні освітні послуги, щоб у них було щасливе, веселе, радісне дитинство.
Станом на зараз, після ремонту укриття на п'ятдесят місць, тут працюють три чергові групи для сорока п'яти малюків віком від трьох до семи років. Окрім маленьких криворіжців, садок відвідують і новоприбулі жителі нашого міста з Нікопольщини, Херсонщини та Луганщини. Для комфортного перебування малюків в укритті вихователі власноруч розмалювали стіни улюбленими героями вихованців. Також коштом міського бюджету облаштували гідроізоляційні фундаменти, бетонні покриття, зробили фарбування та шпаклювання стін, встановили дверні блоки, поручні та сантехніку.
Дуже важливо для нас це безпека наших дітей. І коли вони відвідують наші дитячі садочки, потрібно, щоб при повітряній тривозі вони могли нормально себе відчувати в укриттях. Ми продовжуємо цю роботу в тих дитячих садках, котрі ми ще не відкрили, для створення нормальних умов і як можна ближче до проживання наших діточок.
Загалом у Кривому Розі працює дев'яносто шість закладів дошкільної освіти. З них у Покровському районі двадцять два. Всі вони мають обладнані сховища та дозволи від Де Ес Ен Ес та вже приймають малечу у себе. Попри це, попит на садки залишається. Саме тому сто вісімнадцятий вже задумується над розширенням свого укриття, щоб приймати до себе якомога більше вихованців. Анастасія Костенюк, Едуард Лушпенко, Перший міський.